Так, всім доброго вечора. Записуємо війну. Сьогодні ми воюємо проти французів. Як бачите, досить сильний суперник. Тому, ну, будемо старатися максимально принести користь Союзу. Давайте беремо самого, самого жирного по очкам. Я хочу попробувати піти три два сьогодні. Тому давайте беремо, ось зараз беремо такий, беремо, наприклад, три зелені і два червоних ми візьмемо. Так, поїхали. Зараз подивимося. Так. Угу. Ну, дивіться, маємо три зелені. Досить малувато. Давайте прокинемо чуть-чуть. О. Ну, так вже шкода, що їй не хватило. Блін, дуже-дуже-дуже погана поляна. Давайте тут прокинемо собі червону. І так само. Так, придержимо клика. Так, зараз можемо підлікуватися і треба винести цей центр. Добре. Давайте, Вівіка вже все рівно заряджена. Ох, боляче. Нічого, живемо. Так, дивимося. Давайте підлікуємося. Давайте поки прокинемо по Вівіці. Хм. Ну, давайте вкрадемо у нього мана. І, і так. Скажу вам, три два досить непогано. Тому що можна трішки щось покомбінувати. Давайте теж хай зробимо боляче. І зірвемо кристалик.
М-м-м. Ось Вівіка зарядиться. Так. Добре, давайте не розслаблятися. Думаю, варто заакцентувати увагу на Вівіці більше. І тоді вже буде легше. Так, давайте так і зробимо. Будемо бити Вівіку. Вона дає броню. Це потім нам плачевно для нас виходить. Блін, от, звісно, швидка війна дуже. Важко. Як я не люблю цих лікарів.
Єсть. Трішки поляна нам допомогла. Добре, тепер треба цього, бо він... Давайте будемо заряджатися на лівій стороні. І давати йому урончика. Добре. Думаю, йому вистачить. Думаю, все. Фу, важкуватенько було, але непогано. Значить, ми взяли три зелені, два червоні. Значить, другий етап беремо три червоні і два зелені. Давайте самого жирнючого ось сюди. Так, давайте візьмемо Купідона. Він і не прокачаний, але чогось мені хочеться. Ось так. Поїхали. Ось що нам покаже поляна. Хм. Ну, поляна є з чим пограти. Давайте піднімемо червоний. Дивіться, якщо ми складемо чотири. Хм. Давайте. І там підніметься зелений якраз. І ми зможемо зарядити. Це був лишній, звісно, удар. Але нічого, у нас є Кедмон. Ми зараз знімемо це все. Хм. Давайте так. Так, заблокуємо Джуна. Угу.
Добре, раз він заряджений, хай, хай вже б'є. Окей. І зараз нас ще Кадібурадо підлікує трішки. Так. Зараз може бути боляче. Хм. Так, яку сторону краще? Добре, давайте спочатку ось так. Потім ось так. І запробуємо заблокувати Альберіха. Так, супер. Тепер можна буде Альберіха спокійно заряджати. Він уже нам нічого не зробить. Так, добре. Так, треба виносити Кадібураду. І... Супер. От Купідон, я б сказав, що Купідон витягнув цей бій. Добре. Давайте наступний тапок. Дивимося, є справедливість. Давайте візьмемо фіолетово-жовтий сюди. Візьмемо Муракаса. Ось так. І візьмемо. Хм. Ось так підемо. Подивимося, що у нас вийде. Так. Так. Маємо три жовті, три фіолетові. Що ми можемо з цим зробити? Давайте піднімемо тут.
Давайте так. І ось сюди. Блін, поляна взагалі поки що не на нашій стороні. Давайте пробуємо центр. Звісно, це нічого не дасть. Хм. Якщо тут вилізе фіолет. О! Це прямо гарно вгадали. Так. Думаю. Угу. Давайте сюди вдаримо. Ну, зараз вона почти заряджена, думаю, можна. Хм. Так, можемо зарядити. Зараз ми трішки підлікуємося. То це було боляче. Так, подивимося, кого вибере Сартана. Добре. Знімаємо. Так. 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 Давайте прокинемо один в пустоту. Хм. Цікаво, її вистачить? Єсть. Ага. Добре, давайте поки ще прокинемо. Треба ще зібрати чуть-чуть. Так, добре, все рівно справедливо зарядилося, можемо спробуємо добити клика. Супер. Тепер треба якнайшвидше підлікуватися.
Ось можемо два хода. Акуратненько. Так, добре, вона все рівно заряджена. Хай б'є. Зараз ми ще раз підлікуємося. І зараз будемо заряджати знову лікаря. І потихеньку їх будемо на лівій стороні збирати кам- камінчик і акуратненько добивати їх. Не спіша. Хай за нас ще метелички попрацюють. Тим більше в них вже нема лікаря, то думаю, цей тапок вже наш. Так. О, тут все. Супер. Угу. Так, значить, зараз треба. Давайте трьома жовтими. Ось так. І двома фіолетовими маємо піти. Ось таким спробуємо. Подивимося. Хм, скажу вам, поляна нас сьогодні не дуже балує. Хм-хм-хм. Можемо, дивіться, прокинути фіолетовий через комбо. Давайте так і зробимо. Угу. Давайте так.
Хм. Давайте заблокуємо лівий фланг. Пробуємо винести центр. Не вийшло. Давайте, поки мана заблокована, ми ще, ще трішки покидаємо. Так, зараз ми підлікуємося. Думаю, треба, треба почекати, поки пройде контратака. Ще один ход. Давайте будь-який ход зробимо. Такий, щоб мінімально кубиків. Отак, супер. Так, контратака пройшла. Так, Вівіку ми не винесемо. Давайте пробуємо. Ну, вистачить Джуна. Супер. І зараз ми заблокуємо Мар'яну. Ось так. Хм, ось вона під броньою. Давайте підлікуємося. Думаю, ми зможемо броню пробити. Так, супер. І зараз робимо боляче Вівіці. Ох, ну скажу вам, на початку поляна зовсім погана, але бачите, ми непогано справляємося. Так, в нас був жовтий тапок, був це, давайте синій. Синій з червоним можемо спробувати. Давайте так. Так, так. Давайте ізарнію краще. Візьмемо Алукарда і Азлара. Хм. Давайте. Спробуємо ось таким.
Хм. Угу. Добре, бачимо. Три тут. І ще можемо тут прокинути. Так. Це, коротше, Фріді вистачить. А, це не треба було її заряджати, но вже нічого не зробимо. Ох, поляна. Так, дивимося зараз Скаді. Думаю, винесе міньйонків. О. І зараз суперник має двісті сорок урона і мінус генерації. Це нам на руку. Хм. Можна спробувати. Зараз Скаді нам непогано. Можемо ще раз, в принципі, зарядити Далілу. Хай ще міньйонків викличе, і ми їх знову. Ах. Ну, добре, хай вони там самі непогано горять досить. Думаю, можна просто кидати в пустоту. Ось так за рахунок Скаді виграли цю атаку. Добре, і давайте останній.
чотири шістсот, чотири чотириста. Так, скільки нам? тридцять один, двадцять три, то буде п'ятдесят чотири. А тут ми можемо заробити. Да, тут більше. Давайте. Ось так, ось так. Давайте у нас тридцять один, дев'ятнадцять, тридцять. Давайте ми підемо сюди, бо у нас останній тапок, він не дуже сильний. Тут буде більше шансів, більше користі ми так принесемо. Так, Доміція, Пакан. Хм. Взяти. Давайте Коліна. Спробуємо так, так піти. Хм. Ну добре, перший хід. Давайте зразу спробуємо. Угу. Не вийшло Боріло. Нічого. Ще треба синій. Так, треба виносити, бо зараз. Хм. Нічого, живемо. Давайте ще раз Коліном.
Так. Добре. Пропоную винести лікаря. Ох. Чого ж так боляче було? Так. Ну, звісно. Ну, давайте тоді зарядимося. Обережно, головне. Супер. Ось так, шість із шести. Дивимося. От ми на, <clears throat> на першому місці у себе. До речі, будемо пробувати три два. Так, хоча б є якийсь шанс. Я думаю, цю війну ми програємо, але дуже сильний суперник, але зробили ми все, що могли. Всім дякую за увагу. І вже завтра подивимося результат.